Сьогодні з пастором Джозефом Принцем У мене до всіх вас питання ось як воно звучить. Готові? Хто та людина, що хоче життя, що любить довгі дні, що бачити добро? Це по біблії. Мені подобається закладений тут сенс. Ви хочете прожити довго? Тут сказано, хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, що побачити добро. Це по біблії. Амінь. Кому подобається цей вірш, який ви зараз бачите? Ангели все записують. А які умови? Давайте зараз прочитаємо далі. Ходіть, діти, ослухайте мене. Страху Господнього я вас навчу. То та людина, що хоче життя, щоб любити дні довгі, щоб бачити добро. Свого язика бережи від лихого, а уста свої відговоріння підступу відступися від злого і добре чини. Миру шукай і женися за ним. Зверніть увагу на звернення діти. З вами говорить батько. Страху господньому навчу вас. У тілі Христовому багато різних уявлень про страх Господній. здається, навіть відроджується вчення про старозавітне розуміння страху Господнього. Багато років тому, коли я був молодшим, хтось сказав мені, страх Господній – це дуже просто. Йому не потрібне визначення. Це просто такий страх перед Богом. Страх у чистому вигляді. Як ти когось боїшся, і так само ти боїшся Бога. Чомусь таке розуміння в мені не прижилося. Одного разу я читав восьму главу послання до Римля. Не дійшов ось до такого вірша, тому що ви не прийняли духу рабства, щоб знову жити в страху. Ви помітили тут слово знову. Павло пише у дусі і каже: віруючим, ви не прийняли дух рабства, щоб знову жити в страху. Весь контекст говорить про стосунки дітей Божих із Богом. тому, що ви не прийняли духу рабства, щоб знову жити в страху. В якому страху рабському страху це страх Бога. існує страх Господні, так але ось його справжнє визначення. Ви можете говорити я боюсь Бога. Я боюсь Бога, але при цьому не стежити за своїми словами. Що сказано у нашому першому вірші? страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро свого язика, бережи від лихого уста свої відговоріння підступу. Можна сказати, що сьогодні в нашому світі немає страху Господнього. Звичайно, у мирських людей не буває страху Господнього, але яким повинен бути страх Господнього віруючих, слідкуйте за словами, поставте охорону своїй мові, сьогодні їй дадуть все більше свободи. Не люди скаржаться, люди дуже легко обмовляються, ображаються у тому числі у своїх коментарях. Це теж слова. Найчастіше вважається, що більшість із них праві, але більшість не завжди права. Бог сказав єврейському народу, я даю вам землю, де тече молоко і меди, її заволодіти нею. Що зробила більшість людей замість того, щоб кинутися до цієї землі і заволодіти нею, бо її дав їм Бог. Вони погано про неї відгукнулися. Скільки людей відгукнулося погано? більшість але більшість помилилася, і ця ж більшість постраждала від наслідків. І тільки двоє ісус на вини Халев сказали: ми зможемо володіти землею, і обидва вони прожили довге і щасливе життя. Хелеп у віці 85 років сказав нині я стільки ж міцний, як і тоді, коли посилав мене Мойсей. Він вірив Богу, і в ньому був інший дух. Мені подобається цей хлопець. Бог буквально сказав, що Халеву увійде в землю обітованну, що в ньому є інший дух. Коли я готувався до цього послання, бог промовив до мене і сказав: Я хочу, щоб ти забалив людей і наділив їх духом віри. Амінь. Амі надзвичайний християнин, а ви християнин іншого духу. Так само батько сказав про Халова, що в ньому був інший дух, в ньому був дух віри. А що таке дух віри? Я вірив в тому говорив, і ми віруємо, тому і говоримо. І якщо подумати, світ робить акцент надії, а вони кажуть розмови, це ніщо. І я це те, що важливо. Так, у цьому є сенс, природний сенс. Однак для царственного священства Бог передбачив інший шлях. Бог створив людину і зробив її вінцем творіння. Так Бог створив людину особливою і поставив її вище всього творіння. Ми не походили від тварин. Бог створив людину за своїм образом і за своєю подобою. А як Бог творив, як Бог все створював, як Бог впливав на ситуації. Він говорив Він говорив. говорити це привілеї царів. вони говорять, і тоді відбуваються події. Можливо, ви думаєте, пастор, але ви цитуєте старий заповідь, 34 й псалом. Тоді дозвольте показати вам перше Петра, третю главу. у своєму першому посланні Петро цитує ці слова, що означає, що вони стосуються і людей нового завіту. Амінь тут сказано, «Бог, хто хоче любити життя та бачити добрі дні. Хто з вас хоче бачити добрі дні? Хто з вас хоче бачити добрі дні? Не просто жити довго, але прожити довге життя, що складається із добрих днів. Амінь. Нехай здержить свого язика від лихого та уста свої відговорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини. Шукай миру і женися за ним. Це цитата з 34-го псалма. Проте це вже новий заповіт. Тож це стосується... І нас Бог все також хоче, щоб ви прожили довге щасливе життя, яке буде наповнене добрих днів. І Давид і Авраам померли насичені своїм життям. Це не означає, що в їхньому житті просто було дуже багато днів. Насичені життям означає, що це були хороші дні, такі дні, коли ви говорите, який сьогодні чудовий день. У вас буде багато таких днів і секрет у вашій мові. Отже, у нас є інструкція, в якій сказано свого язика бережи від лихого. Однак у новому завіті Бог додає те, що ще більше прояснює питання. Бог говорить у посланні до Якова про людину, яка приборкала свою мову. Своєю мовою ми благословляємо Бога і Отця, і їм проклинаємо людей. Але пастор, я не проклинаю людей. З тих пір, як я отримав порятунок, я нікого не проклинаю. А знаєте, що таке прокляття? Прокляття це слова, які пригнічують. амінь. це лихослів'я, і неправда про якусь людину. Наприклад, що сказав Ісус, коли прокляв фігове дерево? Адже він не сказав. Я проклинаю тебе. А що він сказав? Та не буде ж надалі від тебе плоду до віку». Тож кажучи своєму синові, ти вічно такий неуважний, такий незібраний, ти його проклинаєш. Бог каже, що той, хто зміг приборкати свою мову, людина досконала. Ось це так. Це сказав не я. Це послання Якова. Така людина досконала у кожній сфері, досконала у своєму характері. ніхто не може бути досконалим у своїй поведінці по цей бік небес до повернення Ісуса. А потім у нас будуть нові тіла. Сенс у тому, що у вас буде цілісний характер, ви будете щирою, досконалою людиною. Вам знайоме слово хвороба. Знаєте, коли вона приходить, коли немає спокою, немає цілісності. Шалом означає цілісність, шалом означає здоров'я. У перекладі з івриту слово шалом несе в собі, значення цілісності і миру. Це слово означає також благополуччя і цілісність. Амінь. Інодово Коріння слова «святий» в якій змірі йде до слова досконалий. Ось чому ми не святі, це означає, що ми робимо те, що не відповідає нашому покликанню згори, яке дав нам Бог. Не ви поводитеся як якась тварина, як мавпа. Вами керує ваше світлом. Так що ж нам тоді робити? Що ж Бог дав нам дар? Думаю, що хтось вже зрозумів, що пастор Принц буде проповідувати саме про це рано чи пізно. Знаєте, чому? Тому що я постійно отримую откровення про це від Господа. Ну, Отже, Бог дав дар. біблія говорить про те, хто міг приборкати мову, то той людина досконала. У день п'ятидесятниці дещо сталося у день народження церкви. У церкві народилася молитва, якої у старому завіті ніколи у принципі не існувало. Давид, людина по серцю Божому ніколи не молився у дусі. Єремія, Ілля та всі інші, включаючи Моїсея, ніколи не молилися іншими мовами, ніколи не молилися духом. З дня п'ятидесятниці молитва на мовах стала відома як молитва у дусі. До речі, це правильне визначення, тому що першому до Коринтян чотирнад. 15.15 15, сказано стану молитися ooh, духом, ooh, духом ooh, стану молитися й розумом. Молитва ooh. в дусі відрізняється від молитви ooh, своїм ooh. розумом. <рес> Але молитва в <рес> дусі це мі. не набір звуків, вона <рес> I сповнена I справжнього сенсу. Якщо я молюся незнайомою мовою, Jesus мій дух молиться. Прочитаємо, uh, що uh, сказав uh, Ісус на святі. John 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 7, це сьома глава від Івана. Ми скоро закінчимо. А останнього великого дня свята ісус стояв і кликав, говорячи, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Це завжди особиста подія. Я не можу пити за вас. Ваша бабуся не може пити за вас. Ви повинні пити самі. Коли прагне, хто з вас нехай прийде до мене та й п'є. Пийте, насолоджуйтеся. Прийде до мене та й п'є, хто вірує в мене, яке каже писання торіки живої води потечуть із утроби його. Велика частина нашого імунітету зосереджена саме в утробі, у животі. Слово утроба буквально означає живіт. У деяких перекладах зустрічається слово серце, але у тексті оригіналу мова йде не про, кардія, не про кардія, не про серце, а саме про живіт. Це ваша внутрішня людина. Цим же словом на євриті називали утробу. Якщо у вас проблеми з утробою, дозвольте там текти потоком живої води. Амінь. Що саме Ісус назвав живою водою. Це сказав він про духа, якого мали прийняти віруючи в нього, бо ще не було на них Духа Святого, тому що Ісус ще не був прославлений. А він ще не був розіп'ятий, ще не воскрес з мертвих, а значить, ще не повернувся до батька, де був прославлений. Але чи прославлений він сьогодні? Так і Дух Святий вже дарований. Okay. Я хочу закінчити ще однією ілюстрацією, щоб ви дізналися щось нове про мудрість. у книзі Йова 11.6 сказано, і представив тобі таємниці при мудрості, бо вони як ті чуда роздумування. Справжня мудрість дає дві сторони. Трохи раніше я говорив, що пророцтво це Божа мудрість для майбутнього. Це насправді слово мудрості. Пророцтвом також має дві сторони це виконання в найближчому майбутньому і також у віддаленому майбутньому, наприклад. Коли учні прийняли Духа Святого на день п'ятидесятниці, Петро встави сказав те, про що ви говорите? Молитва на мовах, звук сильного вітру, язики вогню було передречено пророком її. Однак, це ще не повне виконання. Йоїль написав, що в той день місяць перетвориться на кров, а весь ізраїль буде сумувати за Господом. Це ще не відбулося, здійснилася тільки частина. Це виконання у найближчому майбутньому, а віддалене майбутнє. Це наші дні. Ви вже почали розуміти. Фізичне здійснення відбудеться у наші дні. Отже, я закінчу на баченні. Бог дав пророку язики Єлю видіння про храм. Ось ще той побачив. А над потоком виросте на його березі, з цього і з того боку, всяке дерево їстівне, не опаде його листя. Це нагадує нам перший псалом. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Давайте швиденько відкриємо із вами псалом. Псалом, і про закон його вдень та вночі він роздумує трохи івриту. Роздумувати на івриті хага, -ха, що означає «бурмотіти». Це пов'язано із вашою мовою. Це не якийсь інший роздум. У ньому бере участь ваша мова. Ви бормочите слова віршів. Ви заучите їх. Господи, пастер мій я ні в чому не буду потребувати. Не буду потребувати, господи, пастер мій. Ви бормочете ці слова, що тоді буде з вами відбуватися, і він буде як дерево на доводним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно і що листя не в'яне його. І все, що він чинить, щаститься йому. Повернемося до 12-го вірша в книзі Єзики. Іля, а над потоком виросте на його березі із цього і з того боку, всяке дерево і стімне не опаде його листя. Що це, це значить? Не опаде його листя його і не перестане пліді його кожного місяця тому, буде давати вода... первоплоди, бо вода його вода вона зо святині виходить, і буде пліді його на їжу, на його листя, листя на лік. Не ви помітили, що листя не в'януть, і ці листя вони для вашого здоров'я, А вони на лікування, або у буквальному перекладі з евриту – це ліки. Хіба це не чудово? Отже, не весь секрет у воді. А водій, яке тече із храму і святилища. А хто сьогодні є храмом Бога? сьогодні це ми із вами. Дозвольте текти цій річці. До речі, у цього уривка є й духовне буквальне значення. <плес> Давайте я швидко покажу вам 47 сьому главу, де описується бачення, Відкрийте, будь ласка, перший вірш. І він вернув мене до дверей храму. Аж ось виходить вода із під порога храма на схід. Бо перед того храму на схід, а вода сходила з долу з правого боку храму з півдня від жартівника. Трохи ще, і сказав мені, ця вода тече в східну сторону землі. На сході від Єрусалиму знаходиться мертве море. Чи не так? І сходить на степ, і сходить до моря мертве море. І здоровиться вода. Сьогодні це море мертве. Море завжди символізує людство. Море завжди говорить про людство в цілому. Амінь. хвилі реводі піняться, тому що води неспокійні. Море неспокійне, людство неспокійне. Амінь. Ось чому Ісус заспокоїв шторм, тільки він здатний заспокоїти шторм. То що означає мертве море? Люди мертві. Вони мертві, вони відрізані від Бога. Вони можуть називати це проблемами психічного здоров'я або фізичними проблемами. У мене така проблема і ще така. Смерть навіть може прийти у ваш шлюб. Я не радію нашому сімейному життю. Це є смерть. Це мертве море. Ісус хоче врятувати цих людей. Він прийшов, щоб перемогти смерть, а секрет криється в річці. Коли вона досягне моря, його води стануть здоровими. і станеться всяка жива душа, що роїться скрізь, куди приходить той потік, буде жити. І буде дуже багато риби. Пам'ятаєте, я зроблю вас ловцями людей, бо ввійшла туди та вода, і буде здоровлена, і буде жити все, куди прийде той потік. Коли ви молитеся no, одусім, дусі, там, куди ви прийдете, все буде живе. Тепер ви розумієте, чому, прийшовши до ресторану there. або до магазину, спочатку ви When нікого там не бачите, але варто вам побути там Amen. якийсь час, там з'являються люди. Like Ми з Венді постійно це помічаємо. А ви віруючи, корисні для бізнесу у книзі Захарії сказано: я врятую вас, і ви будете благословенням. А ви всі будете благословенням. Амінь. Ви будете благословенням. Амінь. Наступний вірш і станеться. Стануть при ньому рибаки від Енгедді і аж до ЕНГЛАЇму. Вода буде місцем розтягнення неводу. Їхня риба буде зародом своїм як риба. Дуже численна його ж багнета калюжі його не будуть оздоровлені. На сіль вони дані. Значить, тільки частина мертвого моря буде зцілена, і там з'явиться всіляка риба. І інша частина не буде зцілена. Як таке може бути? Якщо ви відкрите останні сторінки своєї біблії, там будуть карти. На цих картах є обриси мертвого моря, там є виступаючий шматочок суші. Однак це не одне ціле мертве море. Я покажу вам знімок зі супутника на 1972 дев'ятсот року. Бачте, це одне ціле мертве море. Бачите, цю ділянку суші? Вона стає це є все більше те, що я побачив у видінні зараз, виглядає як два мертвих моря. Якщо від північної сторони моря провести пряму лінію зі сходу на захід, ви пройдете прямо до Єрусалиму. Звідти вийдуть потоки, і коли вони досягнуть моря його північна частина буде зцілена, і там з'явиться риба. Інша частина залишиться для солі. Вона не буде зцілена. Як так, якщо це одне мертве море, чому воно розділиться? Це здається безглузди. Деякі люди сміються із цього уривку і кажуть, що Біблія не узгоджується з географією, але сьогодні вже ніхто не сміється. Це знімок 1972 року. А ось ще один знімок із супутника. Тепер там місток із суші. Ми недавно там були і змогли постояти біля кумранських печер. Ми бачили цей місток, і багато хто з вас його бачили. Тепер це північне море і південне море. Я вірю, що зовсім скоро потік вод буквально попрямує до мертвого моря і зцілить його. Це ілюстрація, але саме це станеться у майбутньому. Однак духовна істина така. Ми, як діти Божі, можемо насолоджуватися перед. Жуттям того, що буде відбуватися у майбутньому, ми перші плоди його творіння і ми насолоджуємося цим зараз. Ми насолоджуємося цим зараз. Уявіть, що ви молитеся в дусі цілий день перед тим, як поговорити зі своїми дітьми, перед тим як підняти якусь непросту тему. Моліться в дусі, моліться у дусі. Коли ви втомитеся, а вам не хочеться молитися? Моліться, Диявол хоче закрити вам рота. Чи досягає він успіху в цьому? Ви хочете жити довгим і щасливим життям? Тоді моліться у дусі, Але як утримувати свою молитву від зла говорити тільки про хороше так, але це не завжди виходить. Якщо ж ви говорите на мовах моліться у дусі, співайте псалми, гімни і духовні пісні, і тоді злим словам просто не залишиться ніякого місця. Уявіть, що ви за кермом на водіння автомобіля це завжди проблема для пасторів. Ось ми кудись їдемо, і раптом хтось нас підрізає, робіть так. Диявол хоче, щоб ваш язик вимовляв злі слова, і ви не змогли говорити про хороше, але ж ви не знаєте, що сказати цій людині. Амінь. Якщо ви їдете на роботу і відчуваєте стрес, співаєте милість твоя краще, ніж життя. Пам'ятаєте? Милість твоя краще, ніж життя. люди, які приїжджають повз вас, дивуються. Він слухає якусь класну пісню, цікаву, яку до вас прийде радість у господі. Стрес розтане як олія на сонці до моменту вашого прибуття на місце призначення. Діявол хоче закрити цю можливість. А я хочу її відкрити. час вийшов. Нехай Бог благословить вас усіх. буду молитися за вас. Друзі, можливо, ви ніколи не приймали Ісуса як свого Спасителя і Господа і ніколи не довіряли йому. Ісус сказав, коли прагне, то з вас нехай прийде до мене та й п'є то ріки живої води потечуть із утроби його. Якщо вам потрібна допомога у молитві, тоді повторіть за мною ці слова. Нехай вони будуть ширими. Бог слухає вас. Скажіть, Боже, я визнаю, що Ісус Христос, мій Господь. Я вірю, що ти воскресив Його із мертвих. Я вірю, що ти прославив Христа і посадив праворуч себе. Христи, наповни мене своїм Духом Святим, бо Ісус Христос мій Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. В ім'я Ісуса. Амінь. Станьте, будь ласка, і трохи помоліться на мовах. Амінь. Поки я буду благословляти вас, продовжуйте молитися в дусі, і поверніться до того, щоб відкрити цей потік. А вам буде трохи складно спочатку, це буде стромочок, але через кілька годин потужний потік. Дозвольте цій річці текти. Там, куди вона потече, буде життя, водоносність і життя замість прокляття і смерті. Наступного тижня Господь благословить вас у вашому шлюбі, у вихованні дітей. У всьому, що ви зробите цього тижня, ви побачите прояв Божого благословення на вас і ваших близьких. Про вас можна буде сказати те, що було сказано про Аведдара. Господь благословив будинок Аведара і все, що було у нього. Дякую тобі, Отче, в ім'я Господа Ісуса Христа. Захисти нас протягом цього тижня від будь-якої хвороби, небезпеки, шкоди, а також від усіх сил зла в ім'я Ісуса і весь народ сказав Амінь. Нехай Бог благословить вас.